Перше березня дев'яносто третього року, понеділок, завів блокнот. Друге березня, на фізкультурі був у ботинках, здавали біг по залу, щоб на п'ять треба пробігти за дев'ять кома дев'ять, а я за дев'ять кома п'ять, саме бистріше. Третє березня, не помню, що було. Четверте березня, учили коливальний рух, була контрольна. П'яте березня, був праздник восьме марта, їли пірожина і лимонад, на хімії практична. Шосте березня, субота, кіно «Ніндзя Черепашки два», кіно про пограничників. Сьоме березня, Женька і мама поїхали до бабушки, кіно «Три ніндзя», кіно «Опять вісімнадцять». Восьме березня дев'яносто третього року. Всі дома, кіно «Большой Карудо». Дев'яте березня. На географії складали кросворди. Десяте березня. Пішов купатися до бабушки. Одинадцяте березня. Дідушка розібрав диван, прочитав в газеті про прадіда. Дванадцяте березня. Підвезли додому. Тринадцяте березня. Пішов з Женькою до Дніпра, там снімали на кінокамеру двох дідів. Потім вони снімали трьох пацанів, які спускалися на санках з гори. Коли прийшли додому, мама сказала, що вони і на посьолку кругом снімали. В Романа Машкиного взяв хімію, щоб переписати кількість елементів в біосфері. чотирнадцяте березня дев'яносто третього року. Сидів цілий день в хаті, переписував таблицю. п'ятнадцяте березня. Писали по анатомії практичну, отпросився справа на автобус. шістнадцяте березня. Лангового не було в школі. Здавали нормативи по фізрі. Узнав, що по російській літературі три. сімнадцятого березня. Лангового не було в школі. Ходять слухи, що він щось натворив на станції. Отпустили з трудів. вісімнадцятого березня писали практичну по фізиці. вісімнадцятого ілі сімнадцятого ілі дев'ятнадцятого дівчата сочиняли частушки і сочинили про мене. Купив три товстих зошита. дев'ятнадцятого березня школу не мили, а стояли біля туалетів і дивились, щоб не виливали воду мімо. Потім пішли на ка ве ен, там Тараниха і дівчата були проти попугаїв. Пішов до бабушки. двадцяте березня дев'яносто третього року, субота. Утром мама поїхала на роботу, Женька до бабушки, а я до Лангового. Щоб не піти до Романа, коли всі сплять, я пішов до бабушки з Женькою. Через декілька минут до бабушки прийшла мама. Оказалось, що сьогодні вона не робить. Потім я пішов до Романа, зайшов до нього, в нього дома були дід і Юлько. Лю-, Юлько розказував Романові про вампірів. Потім ми пішли з Романом в центр, а потім до бабушки, там і грали на баяні. Після цього пішли на водокачку, думали, що автобуса не буде, а він приїхав. Мама встала біля магазину на Старих Аулах, щоб получить сахар. Ми з Романом підождали, поки прийде мама, А потом пішли до Дніпра. І ще до нас приїхала от бабушки Оля з нами. Вначалі були на пляжові, потом пішли в Запретку, на автобусі під'їхав до остановки, а Роман поїхав додому. Вечором побився з Женькою. Мама побила мене ляпалкою. Я простудився, проспав хітрік. двадцять перше березня дев'яносто третього року. Неділя. Сидів в хаті. Мультфільм «Охотники за привидіннями» був про трьох новогодніх духів. двадцять друге березня. Сам дома, на вулиці чувствую весну. Розтопив котел, дивився кіно про Інокентія. двадцять третє березня. Мама поїхала на посьолок робить хімію. Сказала, що прийде в чотирнадцять нуль нуль. Я пішов гулять до Дніпра. Погода така класна. Дійшов по дорозі на полі до йолочок, потім став, там щось шаруділо. Думав, дикі кабани, потім поняв, то були кури. Потім пішов по ґрунтовій дорогі, вийшов біля стоянки, з остановки йшли хлопці по десять-одинадцять год. Один каже, хто це на мене, а другий відповідає, а, це брат Женьки, ти його не знаєш. двадцять третє березня дев'яносто третього року. Продовження. Дальше я пішов до пам'ятника. Вони, три хлопці, йшли заді мене, спорили, хто з них буде командіром. Я виліз на гору, дивився на Дніпро, потім спустився вниз до води. Як ішов назад від пам'ятника до стоянки, побачив, хтось іде, вроді бабушка Дуся. Я забіг в йолочки і прослідив, точно вона. Я підійшов, поміг нести деревця красуні. Коли йшли від стоянки до остановки, то побачили діда Петю. Він ніс дерева. Я йому теж поміг. Потім стояли, віддихали. Бачимо, полетіло дві стаї журавлів, по двадцять чотири і тринадцять журавлів. Хтось був без пари, сказав дід Петя. Потім пішов додому, читав на горіщі про біоритми. Коли бачу, по полі йдуть Женька, Оля і мама. Вечором з Женькою і Олею пішли кататися на скейтові. двадцять четверте березня дев'яносто третього року. Поїхав до Лангового. Утром була вроді хороша погода, а потім іспортилась. Хотів піти до Шпачка, потім передумав і пішов від бабушки до Лангового. З ним уже пішли до Шпачка. В нього ніхто не відкрив. Коли йшли назад, якась тітка попросила подержати сумку, щоб вона заплелась платком. Потім пішли до Присвітлого. Сашко був больним, даже не вийшов. Потім пішли до Гульпи, потім пішли уже з Гульпою на Тарзанку, потім до Дніпра і обратно на Тарзанку. Потім прийшов Роман Кись і ще якийсь малий. Прокатнулись пару раз і уйшли. Потім я і Ланговий уйшли додому. Коли йшли назад, Роман зустрів якусь Оксану. І піш... я пішов до бабушки, скупався, вечором з мамою поїхав додому. двадцять п'яте березня дев'яносто третього року. З папою робили тенісний стол. Потім приїхав Толя. Ми з ним пішли кататися на скейті. Він підстригся по-новому.
Коли покаталися, пішли до бабушки Дусі. Туди приїхали потім дядя Коля, тьотя Лариса, Женька і Оля. Дядя Коля впав на скейтові. Ми всі поїхали на машині, мене висадили на остановці, а всі поїхали до Толі. двадцять шосте березня дев'яносто третього року. Сидів в хаті, нічого особенного, в Росії все щось твориться. Багато узнав про математику. двадцять сьоме березня. Дивився в мире животных про гадюк. Обана угол шоу Хитрік. Дома мама і папа. двадцять восьме березня. Дома мама. Дивився марафон п'ятнадцять. Подводная одиссея команди Кусто. Охотники за привидениями. Про двері, яку треба відкрити в судний день. Тоніса нема другий день. двадцять дев'яте березня дев'яносто третього року. Мама і Женька уїхали. В бабушки, навірно. Толя копає город. Я сам дома. тридцяте березня. Всі дома дивились про Кравчука. Приходила тьотя Валя. Всі дома, кроме папи. тридцять перше березня. Класна погода. Я з Женькою сам дома. Ходили з Женькою до Дніпра. Кидали жабки, ходили в запретку. Після того, як прийшли, займались спортом. І ще вечором займались з Женькою спортом. Не бились.